Всім добрий вечір. Привіт. Скоро буду заганяти вже, ну, на ніч в господарство. Вирішила зробити трішки відео. Це там що кури зайшли? О, кури зайшли, треба виганяти курей. Капець, зараз буду виганяти курей. Папа, а ну давай відкрий цю. Потримаєш, кури ж зайшли. Ти, мабуть, їхав, да вони зайшли. Та воно вони там. Зараз.
Ну давай.
Так, загнав. О, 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 о.
Що хряк?
Літучки. Малі літучки.
Знов все поперевертали.
Занесу трохи, щоб було цим індичатам. Все. О, верещать вже. Вже верещать. От верескуни. Піть, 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 піть. А, ті воно з того боку вже загубилися. Оно, дивіться, за сіткою. Ну що ж ви за безтолковщина, йдіть тудою. Кш-кш-кш-кш. Ну йдіть. Ну, чого ви сюди зайшли? О, все. Розібралися. Ще рано, ще гуляйте, трохи ще побігайте. А я сюди зараз насиплю їм трохи. І треба і водичку поставити. Поїлочку. Хай буде на завтра їм. Зараз. Індикондо грається. Кури, а ну вийдіть. Чого ви верещите? Верескуни.
Бачите? Вон, грибуться, щось та й є. Вже така зелень, яка є, знаєте. Кінський щавель, он якийсь вже йде в хід. Вони його не дуже люблять, ну, але щось та й вибирають собі тут. Зараз зразу пройдуся, поналиваю кроликам водички, щоб уже сюди вечором не повертатися. Свиням, напевне, ще рано давати. Трошки пізніше дам. Курочки, качечки. Зараз глянемо, що тут з цього. У нього вже майже й нема води. Вже все випив. Ця. Зараз бараболі немає. Тільки гранулку даємо. Але я мішаю гранулу разом з овсом. Десь одна частина овса і чотири частини гранули, плюс-мінус. Щоб вони наче і від гранули не від... Ой, і від е, овса не відвисали. Ой, Боже, що я кажу? Не відвикали. Не відвисали. Ой, вибачте зараз. Друзі, до речі, кому е- здається, що я там сильно камерою мотуляю, то раджу вам просто завести хазяйство і спробувати однією рукою робити, а іншою рукою е- знімати. І подивимося, чи у вас не буде дрижати камера, чи, чи буде. Ось. Або просто раджу дивитися канали, які є змонтованими, з операторами. Канали, які мають на це можливість. Да? Бандити малі. Я маю на увазі наймати людину, яка знімає. Або мають час на це. Ось я показую, як я працюю. І зразу, як роблю, так зразу і показую. Тому, якщо трохи десь трясеться камера, десь е, трохи воно, знаєте, не ідеально, вибачайте. Що ви? Ай, хто це тут такий лежить? А хто це тут воду поперевертав? А? Купила сьогодні вакцину для цих малих. До речі, мені здається, що десять вистачить. А ну, а, три, тут шість. шість же ж малих. Угу. І там, здається, чотири. Бо я так, знаєте, брала десять доз. Да, тут чотири.
І сумнівалась, думаю, блін, якщо одинадцять кроленят, якщо я помилилася, це буде просто сум сумний, тому що не можна е, всіх вакцинувати, наприклад, кроленят, а одне лишати непровакциноване. Ось, але десять, тих там шість, там, там чотири. Все нормально. А у вас що тут є? Все добре? Чи так, по середньому? Бандити малі воно сваряться. Чуєте, що інди, е, ці індичата там влаштовують якісь просто співи. Так, ти що тут робиш? Дядько. Дядько, що ти тут? На тобі. Їж. Кури. Заглядаєте? А он є у вас їсти повно. Тільки що давала їм також, терла овочі і яблука. Все давала, все роздавала. Да, бородач, підтверди, що я давала. Щоб мені не сказали, що в мене господарство голодає. Ось. Все, кроликів попорали. Так, ще прикрутити мені треба буде ось сюди кормушку. Напевне, вже завтра. Сьогодні вже просто нема сили. Там одна кормушка, вона незручна для такої кількості кроленят. Може, зараз ще прийду, провакциную. Сьогодні наче трохи прохладненько. То може провакцинувати взяти. А може, я не знаю, що його робити. Їм уже пора, в принципі, вакцинувати. А ну, зараз я гляну, коли вони в мене тут навелися. Так, тут щось незрозуміло. Так. Треба, коротше, не бачу я. Погано щось записала, воно вигоріло на сонці. Треба подивитися, коли. Так, курчатки. Щось там їдять. Ті там, ті там. Відгородили їх уже великою сіткою від города. Ось, то вони вже е, ображаються на мене. Так, кабаноси, давайте, напевне, дам вже зразу свиням та й все. Може, і рано трохи, хай їдять. Що, кабануси? Даю. О, знову тут корито відірвали. <laughs> Ой, привіт! А хто корито? Хто корито перевернув?
Це кабан з цього боку, напевне, бо дивиться якось з-під лоба на мене. Хто грушки поїв, хто яблучка поїв, га? Це свинка. А ні, то свинка була. Да, це кабан боїться. Ну, тямкайте. Ще водички налити їм. Індика, ти що? Трішки підторможував, да? Всі пішли на вигул, а ти лишився. Так трохи давай рухайся, ти такий вже повільний дядько. Що це просто? Ходить, щось ходить, бродить. Поки надумається, то вже всі втікли, три рази напаслися і повернулися. А він ще тільки думає, чи може йому вийти, а може йому не вийти. Да? Індички почали линяти, дивіться. І це, до речі, добре, зараз ще тепло. Так що супер, що вже почали линяти вони. Перелиняють і в зиму будуть іти вже повністю опіреними. А індик, можливо, вже й трохи раніше почав. А може ще ні, я щось не, не помічала, чи линяв уже він, чи ні. Білоносик. Що ти? Білоноско? Ей! Так. Індичата, що вже хочете йти, чи що це таке вже тут? За збіговисько. Ну ходіть. Самі не знаєте, що ви хочете. Йдіть. Індички тут. Ідіть. Заходьте. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Глю-глю-глю-глю. Йдете? Глю-глю-глю, гля-глюні, глягоні. Та індички он прийшли, їхній комбікорм з'їли, та й все. Ідіть. Жени, жени малих.
Піпікусі, давай.
Жени, я тут знімаю.
Давай.
Жени, жени їх.
Піпікусі, давай.
Глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть сюди.
Ідіть уже.
Бандити.
А ну, піпікусі.
Думала, щоб ще трохи побігали, але вони, я бачу, вже хочуть відпочивати, спати.
Ідіть уже.
Вони набігалися вже.
А вони ж тут самі були.
Угу.
Вони ж не люблять самі бути. Давай.
Ні, ніхто не любить самий бути.
Давай.
Дві білих, мені здається, якщо все буде добре виросте, чисто білих. Три таких, як індичка, мої кремові. А всі інші, як е, самець. А може одна біла. А що це всі?
Да?
Щось наче мало. А, ні, ні, дві, дві білих. Чи два.
У палісаднику.
Угу. Давай їх тако заженемо. Ти з того боку, а я з цього. Щоб зразу.
Ще курка піде туди.
Курка! Кш! Курка, ні! Кш, кш, кш. А як ви все понімає? Диви.
Угу.
Кш, тільки крикнеш, зразу і назад пішла. Дивись, он. <laughs>
Як та курочка?
Нічого, наче легше їй вже. Я ось вже третій день ліки їй даю.
Угу. Ого, це папа привіз скільки всього.
Да, ну це конський щавель, я не знаю.
А він копає, мабуть.
Може. Оно вона, бачиш, бігає.
Ну, їх хтось їсть. Я не пам'ятаю, хто їв, але кінський щавель хтось їв.
Угу.
Чи індюки, чи хто, я забулася.
Ну, хтось їв, вон вони їдять, бачиш?
Угу.
Все, наче все зробила. Вона. Так, я тут поставила курчаткам пропойку всім. Так що ти цю водичку нічого не роби їм.
Не, чіп, не, не чіпай, так?
Ні, я, я тоді, да, буду вставати і їм, вони якраз будуть трохи на спразі, і буду їх пропоювати. Да. Я їм тут три поїлки поставила їм. Вистачить, і в тих поставила.
А що ці? Самі прибігли. Вони так гарно самі знають.
Самі, вони такі розумашки.
Угу.
Я думала, вони зараз як розбіжуться по всьому.
Ні, ні.
Та ти що? Вони трошки побігли, тоді всі повернулись і всі разом туди побігли в цей.
Да, вони дуже такі.
Вони розумашки мої, бентамки це. Цих би випустить, побігать, похрючить.
Ну, хай же зараз кури сядуть, тоді випустять.
Але що шкури? Да. Та я вже сюди, напевне, не прийду.
Ти кудись поїдеш?
Піду вже відпочивати. Та ні, напевно, піду відпочивати.
А я випущу, вони побігають трошки.
Не знаю, побачимо.
Якщо захочу.
Так. Ті он бігають там, ті ще їдять.
Ну, ще вони самі підуть, не треба.
Ні, я їх не трогаю, хай.
Да, вони так гарно вміють самі.
А, вони розумашки.
Вони дуже, ну, бачиш, ого, скільки вже поламали туй.
Що, вже ламають?
Туї вже ламали.
Ну, все, значить, треба... Так, е, може, отою, що звідти зняли, отакою.
Та можна, в принципі.
Цю сітку, вона тут уже нікуди, вона, вони її перепригують, вона не до діла. А ту, може, навіть у два, в дві висоти. І закрити туди вхід плотно, і все. Ту, що папа зняв з города. Таку саму, як оце. Та й все, закриємо, та й все. Бо вони під низом туди й пролазять, дірку зробили, і так не буде.
А де я? Які там ножки болять, у якої?
Ну, одне там оте, що я купувала на заміну крові. Десь він там лежав он.
А ну йдіть звідси. Це ось вони всі.
Оце, може, погано ходить.
А ну йдіть. Всі ходять.
Ні-ні, значить, отам десь. Воно один качурик на, на ножки трохи.
Зіму.
Чи то хромав, чи впав, я не знаю. Коротше. Щось в цьому році все, що не візьми у когось, якесь...
Ой, не знаю, ні обідать нікого не хочеться, я не знаю. Таке, коротше, дивіться, який в нас соняшник тут ще є. М?
А троянди які, диви.
Ну, троянди то, само собою. Сливки, до речі, ще є.
Мгм.
Можна доїдати.
Да, смакота.
Дивіться, які вони такі прямо аж медові.
Такі вже смачні.
Такі сливи смачні, це просто. Дивіться, аж м'якусінькі такі.
І тут хорошо, їм не дуже сонця, і вони.
Да, ну там ті гілки поламалися.
Угу.
Оці всі гілки будуть зрізатися.
Нічого.
Мілкі, бачиш?
Нічого страшного.
Все, пішла я.